Українська влада в 22-му, в кінці 21-го, на початку 22-го року зробила усе, щоб ми не були готові до вторгнення. І я ще раз наголошую, що на часі задавати ці питання, на часі шукати відповіді. Без відповідей на ці всі питання, хто розмінував Чонгар, хто відкликав прикордонників з півдня, хто не дав наказ підривати мости на півдні, куди поділася підрозділ з Овруча, який мав захищати північ України, чому не була евакуйована Мрія, чому в Гостомелі не було професійних військових, а були тільки строковики, які здійснили неймовірний чин. Чому так легко зайшли в Маріуполь? Чому були справи проти бойових генералів Марченка, Павловського, а тепер вже й проти Кривоноса, які боронять цілий рік поспіль українську державу усіма можливими силами, а їм навіть дякую не втрафляють сказати, не те, що справи проти них закрити. Оцих питань, до речі, мене найбільше, найбільше коробить від згадки про Золоте. Тому що коли ми з Марусею Звіробій у жовтні 19-го року виступили перші проти відводу військ у Золотому, так запитайтеся в бійців 24-ї бригади, у тих, які вижили, що значить для них Золоте? Та там людей загинуло просто неміряно. Зокрема, тому що коли в 19-му році ми відвели війська, московити наші позиції зайняли і залили бетоном свої укріплення. І ми не змогли прорвати ту лінію, а вони звідти все активніше наступали. Нам то багато питань по Павлоградському хімзаводу, по ракетних програмах, чому в нас один Нептун, одна Богдана, чому проти Тетяни Чорновіл порушили додаткову справу про застосування Стугни, Корсарів і так далі. Друзі, насправді у мене відчуття, що навіть не відчуття, переконання, що був дуже конкретний план знищення України.